Привіт! Продовжуємо виживати з Юлією Залужною. Зупинились ми на тому, що уже дев'ятий день, телепередач немає, світло ще є, вода є. Ось є практично всі інструменти, немає тільки журналу управління генератором, який потрібен для того, щоб підготуватись до моменту відключення світла. Зараз 12 година ночі, я посплю. І в планах на наступний день сходити в два місця, де і будемо ми шукати журнал управління генератором. Для полегшення лутання тих місць я використаю Іру, покажу вам лайфхак. Можливо, це трохи нечесно, але гра дозволяє таке робити, тому чому б і ні. Так, це все потрібно з'їсти. Взяти з собою їжі про запас. І вперед, в принципі, походу можна забігти ще на заправку, там глянути теж за журналом. І візьмемо чіпси з собою. І заодно взяти сигарет. Так. А в мене є ще щось таке, щоб можна було з собою взяти? Наприклад, макарони з сиром. Наберу води. Та й усе. Можна рухатись вперед. Я приблизно знаю, куди йти. Вийдемо раніше трошки. Я не буду старатись не шуміти, того що маю використати деякий лайфхак, який мені дозволить не паритись про те, скільки зомбаків мене бачить. Тому я бігтиму до школи. <clears throat> Перша точка — це школа. Elementary School вона називається, я так розумію, молодша школа. Бо в старшій ми вже були, а в молодшій ще ні. І там можна знайти журнал. Далі заправка, а далі магазин книг. Це, здається, школа і є. Якщо я не помиляюсь. О, скільки тут людей. Але то нічого. У мене є план. Головне встигнути вийти. Заходимо за Іру. Потрібно Іру в щось одягнути, вона ж гола не піде, правильно? Спідниця не варіант, бо вона сповільнює персонажа. Та й достатньо. Попити, взяти щось перекусити і гайда. Чи є в мене пляшка лишня? Є пляшка мінералки. І ще щось поїсти. Не зажму для неї сухий сніданок.
Це побігли. На всякий випадок ще їй візьму трубу, хто його знає. Я думаю, ви вже здогадалися, що я хочу зробити, да? Я хочу Ірою відвести звідси всіх зомбаків, а Юлію спокійно зайти і залутати школу. Не знаю, наскільки це вийде, зараз подивимось. Я таких трюків ще не провертав раніше. Наче йдуть. Паровозик чух-чух, навіть якщо втратив Іру, нічого страшного. <laughs> Можна буде створити Галю. Ну, та і все, я думаю, можна виходити насправді. Давайте спробуємо. Нікого немає, бачите. Поки все добре. Геть, якщо там кілька зомбаків буде, нічого страшного. Цікаво, скільки там в школі ще є. Юлі паніка. Погано з панікою. Сильно не поб'єшся. Ну, зараз вона втихне. Карту з нотатками можна взяти. Так, тут книжки. Не книжки? Я чогось думав, що якщо це Elementary School, то тут так само книжки мають бути кругом. І їжа тут нічого собі. Це, чесно кажучи, несподівано. Бо в тій школі, куди б ти не зайшов, там кругом книжки. Ну, в такому випадку є вірогідність, що тут нічого знайдено не буде. Схоже, що тут взагалі немає книжок. Ну, вон якась одна поличка нещасна. Я думаю, що вона врятує ситуацію. Ні. Тут книг немає. Добре, виходимо звідси. Наступна зупинка — заправка. Іду тоді Юлею до заправки. Ось ці всі зомбаки, яких сюди привела Іра. Ну, Іра не видно. А ось і заправка. Добре. Провертаємо той самий трюк. А, тільки там, де вийшла Іра, може бути небезпечно. Ну, нічого, як я вже й казав. Іру не дуже жалко. Це додатковий допоміжний персонаж. Да. Ой. <laughs> Ладно, ладно, ладно.
Хе-хе, от би тут коктейль Молотова. Коктейлем Молотова теж буду зачищати території, до речі. Це самий ефективний спосіб. Як не крути. Та й все, думаю, можна тут виходити. Правда, Іру з'їдять, скоріш за все, того треба відбігти на якусь відстань. І сподіватися, що зомбаки сюди не прийдуть. Якийсь один зомбоїд нещасний, но з цим можна миритись. Надзвичайна паніка. То вже відходь, один зомбак лишився. Тихо, тихо. Все добре. О, а ось і те, за чим ми сюди в основному прийшли. Морозиво потрібно їсти, Юля дуже... О, Юля худає, їй потрібні калорії. Так що ми морозиво візьмемо і будемо їсти. Вже можна вагу потихеньку набирати. Ось тут журнальчики, так? Такий журнал і карти. Ну, не густо. Можна, звичайно, що тут в каптерці подивитися, а там нема нічого. Ой, паршиво, що це я тут б'юся. Зараз підіпруть двері. Окей. Ну, принаймні, цигарки знайшли вже добре. Йдемо до книжкового магазину тепер і провертаємо той самий трюк. І я вам ще один лайфхак покажу, коли будемо в магазині. Ось Enigma Books. Тут книги. Можна прямо під магазином зупинитись. <laughs> За секунду до кадр. Ще було б непогано знайти сокиру. І тут якраз є магазинчик з потрібними товарами. Ще й туди заглянемо перед тим, як повертатись додому. Ось Enigma Books, треба, щоб вони виламали двері. Або спробувати їх відчинити. Ні, не спробую відчинити, бо там дуже небезпечно. О, що звідси скільки? Куди, куди, куди? Треба було тобі те дерево. Хочуть моєї плоті і крові. Так, ну наче я всіх зібрав. Тільки ось цей чогось не хоче виходити. Допоможемо йому. Все, пішли. Нема вам тут що робити. О, пити хоче.
Ну, попий, попий. Ти важку роботу робиш. А, це я перепутав з Ріверсайдом. Тут. Чи це тут? Ні, це тут цей магазинчик, просто він далі. Там, де сокиру можна знайти. Отут буде по праву сторону. Ви скажете, що це не зовсім чесно. Так і є. Просто я вам показую, що так можна. І ще один лайфхак. Що можна зробити? Заходимо в свій папірець. Як не тратити час? Нажимаємо написати що-небудь, нажимаємо на паузу і дивимось спокійно собі, які книги потрібні. Будівництво треба том 4, тут немає. Автомеханіка том 3 мені підходить. Я взагалі не бачу, щоб в мене щось по автомеханіці було. Коротше, збився трошки механізм. Ну, я поперетягував на сумку, потім поперетягував в інвентар, і от вона в сумку поклала, а в інвентар уже не поклала. Збився алгоритм, коротше кажучи. Так що будьте обережні. Спочатку складайте в сумку, потім відіжміть паузу, відкрийте інвентар і складайте в інвентар. Ну, принаймні, я знайшов будівництво том 4, це дуже важливо. Ще багато чого класного знайшов, але біда в тому, що тут зовсім немає журналів. В школі повно журналів, а тут немає, тому не знайду я журнал управління генератором. Я навіть не знаю, де його тут шукати. Мабуть, по будинках лутати, по почтових скриньках, все як завжди. Без варіантів. Ідемо ще в сільськогосподарський магазин зайдемо. Місця в мене вже практично немає, але може там сокиру знайду нормально. Було б непогано. І залишається лутати будиночки, бо більш не знаю. Є ще одна заправка, звісно, але не факт. І до неї дуже далеко бігти. Чесно кажучи, така собі задумка з сокирою. Тут уже стає трохи небезпечно. А сокиру можна знайти і в будинках. Ну, я спробую. Ось там цей магазин. Тут, до речі, може бути сокира. Ну, сокири немає, але багато чого другого корисного є. Тут машинки виглядають цілими. Як ви вже зрозуміли, третя авантюра – це Іра заведе машину, буде заводити машини для Юлі. Вона взломщиця. І оці три машинки більш-менш цілі, можна буде потім на них глянути. Але не прямо зараз. Спокійно, спокійно, не треба панікувати. Ось цей магазинчик промислових товарів. Зараз глянемо, що тут є. Крім двох-трьох зомбаків. Ну, backstab вийде.
Вийде. Ще може й цим. Це взагалі якась стелс-місія буде. Ні, вже не вийде. Можна взяти вила. А куди їх брати? Мачете. Класний цей. Ага, тут є садові всякі штуки. Кувалда є. О, добре, ми сюди заїдемо обов'язково. Сокири, правда, я щось не бачу. Ладно, ми будемо мати на увазі, що тут є. Ладно, давайте спробуємо провернути те, що я кажу. Спробуємо Юлею відвести зомбаків від автомобілей, Ірою завести автомобіль, залутати цей магазинчик. І ще мені буде цікаво. Мені цікаво, що буде, якщо, наприклад, Юлю посадити на задню сідушку автомобіля, Іру посадити на водійське сидіння і Юлею прокатати Іру. Ну, чи навпаки. Чи так можна? Якщо можна, то це, звичайно, прикол буде. Так можна тоді чотирма персонажами зараз грати, просто садити їх в машину, переїжджати в інше місто. Один, наприклад, на підтримці буде, інший розвідка, третій ближній бій, четвертий там, ну чи третій, наприклад, стрілець. Чистенько. Чекаємо, що тут ці машини говорять. Оця особливо цікавить. Пікапчики, це прекрасно. Ясно. Це не ідеал. А ці виглядають так, як то цілесенькі. Ну, чорненька, принаймні. Мобіла ось тут, в неї дверцятка покоцані. Ні, теж ні. Жалко. 3 літра. На 3 літрах далеко не заїдеш. Що тут немає? Ну, давайте вже раз таке діло. Перевіримо і оцю біленьку. Там каністра є, можна долити бензину. В пікапчик можна долити, та й в пікапчику поїхати. Нулі. Ще трубу візьму на всякий випадок. Зварювальна маска, боже, як добре. О!
Віра, тепер ще й сумочка буде. А в цій що є? Сокира для рубки дерева. Дуже добре. І лопата теж знадобиться. Сокиру я якраз і шукав. А ця машина що каже? Можна мені перевірити? Чи це я вже багато хочу? Вже йде якийсь гаврик. Там буквально пара літрів. На цього має вистачити. Ще з тої білої зілляю. І заведемо пікапа. І на пікапові добро все вивеземо звідси. Так, можеш перекусити щось, нічого. Нічого страшного. Час ще є, наче в нас. Ой, там вже зомбаки збираються. Одна з тих груп, які я відшив. Ну, я зараз до пікапа підійду, мене точно побачить. Може, ту біленьку тоді. Там теж не дуже спокійно. Та йдіть звідти. Хто у вас там лідер? Ладно, спробуємо біленьку. Бити маму нехай. Ладно, розіб'ємо переднє. Це не дуже гарний тон. Скоро буде вечоріти. Потрібно так-то звалювати звідси. Великий ліхтар, ну хай буде. Цвяхи, пилка не треба. Серп — це наче крута зброя. Ні, не дуже крута. Кувалда, ось саме головне хід. Газовий ключ хай буде. Насіння обов'язково, граблі. Тут ще десь садовий совок був добре. Вила — це чудова зброя. Копіє прокачати. А, ти вже тут? Якісь небезпечні звуки, по-моєму. Треба звідси тікати.
Пропанову комфорку ще візьму, не пам'ятаю, чи в мене є. І ще я дещо бачив біля того автомобіля, що хотів би забрати. Ой, там толпа велика, блін. Відро і зварювальна маска. А в багажнику тут що було? Викрутка і молоток. Добре, що цей молоток заберу. Все, більш мене це все не цікавить, чесно кажучи. Містер поліцейський з дробовиком. Але в них дробовики частіше всього поношені, так що. Поліцейська дубинка практично нова. Дробовик, да, поношений. Бронежилети я не ношу, добре. Їдемо на базу, повертаємось тоді. Сподіваюся, я не дуже багато уваги привернув. І цікаво, що буде з Ірою. Потрібно знайти нормальну машину, поки є світло, і поїхати її ще заправити. Ну, взагалі бензином потрібно запастись. До речі, перекурити можна прямо в машині. Куди мені далі? Наче сюди? Да. Чи багато я гостей приведу? Та, думаю, небагато насправді. Так, і перезаходимо, мені цікаво, де буде Іра. Що буде з Ірою? Іра випала з машини, на жаль. Добре, в неї є сокира і лопата, того я добіжу нею до бази. Раз таке діло. На жаль, так не вийде. Хоча є варіант, що це того, що Іра сиділа також на водійському сидінні. Можливо, якби вона сиділа на пасажирському. Але ні, думаю, що все-таки не можна так. Дуже сумно, що я не знайшов такий журнал по генератору. Ще можна, знаєте, що зробити? Ще можна відвідати школу, ту, в яку я саму першу рейд робив. Я там не все оглянув. І є деяка ймовірність, що там все-таки є цей журнал. Просто десь на другому поверсі. Чи мені здається, я кудись не туди побіг.
Ага, да. Ось спалений будинок. Я просто трошки раніше праворуч повернув і не тією вуличкою побіг. Можна, щоб ту всю юрбу не агрити, сюдою пробігтись. Тими стежками вже бігали. Так, окей, хай п'є всю мінералку, я наберу їй води звичайної туди та й все. Коли вона знадобиться, сумка в неї вже є. Спорядження деяке є. Перекусити є, от і все. Каністру залишить тут, труба хай в неї буде. Все своє багатство теж хай тут залишає. І я ось так роблю, просто викладаю все на підлогу, що є в сумці. А потім ношу все, що є в машині, теж викладаю на підлогу, а потім можна сортувати собі. Не обов'язково зразу все, можна просто, коли є вільний час. Буває таке, що ввечері ти прийшов і вже нікуди й не підеш. Особливо, а часу ще є трошки. Можна зайнятися сортуванням луту. Тільки потрібно в одне місце складати, а то потім важко. Так, пакет. Ганчірка стерильна, нічого собі. Так, беру все. Гумка теж не треба. Солідний багажничок машини на 105, приємний, але сама вона така собі. О, все помістилось добре. А книжки ні, книжки потрібно сюди в шафу. Вони вже сюди не влізуть, да? Угу. На жаль, немає у Юлі перка організований, <clears throat> тому всі книжки в одну шафу не влізуть. Доведеться будувати ще одну шафу. Ну нічого. Зараз ще актуалізую свій списочок, бо там щось пішло не так на якомусь етапі. Окей. Актуалізував. Оце лишнє, це сміття, його можна сюди скласти. До решти дублів. Потім знайду сміттярку і повидаляю.
Та й таке, ну що я вам скажу, гарно сходили, насіння є. В принципі, можна вже починати займатися фермерством, тільки огородити деяку територію. Сигарет ще здобули, цвяхи є. Зварювальна маска і пропанова комфорка, можна зварюванням займатися, тільки балони з пропаном знаходити. До речі, коли робите ревізію свого луту, також ставте на паузу, щоб не тратити ігровий час. Кувалда — це просто прекрасно. Кувалду другий раз знайти капець як важко. Буває, кілька міст перевернеш верх дном, а кувалди немає. Сокира для рубки дерев — це теж досить велика рідкість. Нею дуже класно дерева рубати. Битись таке собі задоволення. Ну, вона як і кувалда, нею довго замахуєшся, але вона ваншотить частіше всього. Ну, в принципі, постійно ваншотить зомбаків. Ось. Але це два суперкруті інструмента. Монтування — це приємно, каністра, відро, ну це приємно, але не рідкість. Саме головне, потрібно знайти журнал управління генераторами, я ж кажу. А все решта то таке. Можна з'їсти морозиво, Юля таки худає. Не можна допустити, щоб вона похудала до 75. Того, що тоді у неї з'явиться перк худий. А перк худий дає деякі дебафи. О, морозиво дуже гарно калорії піднімає. Можна, в принципі, наступні дні якось акуратно лутати, поменше битись з зомбаками, щоб Юля трохи поправилась. Набрати вагу десь до 84 і далі можна собі спокійно грати. А, є вітаміни, ясно. Мачете я ще знайшов, до речі. Мачете, поліцейську дубинку. Це все прикольно. А ну, давайте ще помиємо її. Вам не здається, що так якось <laughs> менш пошло виглядає? Можливо, давайте так побігаємо. Я коли знайду білі капронки, одягну Юлю в біленьке, а вони взагалі не вульгарно виглядають. Да, так мені більше подобається, чесно кажучи. Чорні капронки все-таки пошлі. Вона така трошки шлюшно виглядає. Мені не подобається. А так класно виглядає. Дуже навіть в стилі Ади Вонг. Ну, типу того. Добре, давайте на цьому будемо закінчувати. Я сподіваюся, що ви вболівали за Юлю і Іру і пробачите нам наші маленькі хитрощі. І ще сподіваюся, що ви дізнались щось нове і цікаве для себе з цього ролика. На цьому у нас з Юлією для вас сьогодні все. Ми прощаємось з вами. Удачі і до скорих нових зустрічей. В наступній серії продовжимо шукати журнал по управлінню генераторами. Приємних снів чи гарного дня, що у вас там.